Да. В сорок другому уроці, якщо ви подивитесь, тут тільки повторіть параграф п'ять шість. Тобто нового матеріалу немає, тому я їх і об'єднав два уроки, так? От, відповідно, теж будуть завдання стосуватися команди розгалудження. Так? Ну, е, тесту тут не буде, раз це вже матеріал, який е, те-, теорію вас запитаю я в попередньому уроці. Тут будуть тільки завдання практичні. В цьому уроці сорок другому я вас прошу створити три проекти. Це проекти, які у вашому підручнику після параграфа п'ять крапка шість розміщені. Це дев'ята, десята і одинадцята задачки. А, ну, знову ж таки, треба перевірити, чи ви авторизовані на сайті Scratch. Я авторизований, я вже навіть перейшов в папку з проектами. Створюю новий проект. А, перший з них буде називатись завдання п'ять шість дев'ять. Ну, чому так називається? п'ять шість, бо параграф п'ять шість, і дев'ять, бо дев'ята задача там. Так? А, ось перший проект Untitled зітру, напишу завдання п'ять шість дев'ять. А, далі, у вас є, а, завдання цих проєктів. З вашого підручничка я взяв і окремо ось тут виписав, що вимагається в кожному з проєктів. Ось, наприклад, проєкт п'ять шість дев'ять. А, треба, щоб виконавець ваш, котик, наприклад, коли натиснули клавішу пропуск, рухався по десять кроків в напрямку вказівника мишки, тобто вказівника стрілочки мишки. Але він має рухатися не завжди, а тільки тоді, коли відстань від нашого котика до мишки буде менше, ніж двісті кроків. Так, ну щоб ви зрозуміли, що має бути, як він має працювати, відкрию зразок. Зараз він завантажиться. Так, с-, е, ще раз, е, можу сказати вам, що цей фон і мелодія, яка зараз буде грати, е, ви можете обрати свої, будь-які, не обов'язково такі самі, як у мене. Так? Отже, коли натисну пропуск, котик має бігти до мишки, але тільки тоді, коли відстань не менше, ніж двісті кроків, да? Менше, ніж двісті кроків. Е, запускаємо. Так, я зараз вимкну звук, щоб він нас не відволікав. Отже, коли запустили проєкт, е, наш котик, якщо стрілочка мишки розташована поруч з ним, тобто на відстані менше, ніж двісті кроків, то наш котик буде бігти до цієї мишки. Бачите, він бігає за моєю стрілочкою мишки, куди б я його не вів. Я показую, куди він за нею гониться, хоче спіймати.
Але це тільки тоді, коли відстань менше, ніж двісті кроків. Якщо ж відстань буде велика, ось мій кіт тут, а стрілочка отут, да, то я натискаю пропуск, а він не біжить. Він лінивий кіт, да, мишка далеко, спіймати важко, він не біжить. Але якщо я мишку буду підводити ближче, котик раз і побіг, за нею ганяється. Так, ну і заодно там ще мелодія грає. Я просто її вимкну, да? Включу зараз мелодію. Так, зупиню зараз. Котик ганяється за мишкою, але котик лінивий і ганяється тільки тоді, коли відстань менше, ніж двісті кроків. Отаке треба запрограмувати. Так, ну почнемо з необов'язкових дрібниць. Да? Додамо фон якийсь, де буде котик бігати, і додамо мелодію, щоб вона грала, а потім її зробимо тихенькою, щоб вона нас не відволікала. Щоб
Це як його можна цей фон е, не просто акваріум, а по своєму вкусу.
можна, дивіться, в умові завдання ні слова не сказано ні про мелодію, ні про фон. Відповідно, можете додати їх свої, які хочете. Не обов'язково такі, як я. Так, ідемо, да? Значить, фон, обрати тло. Виберіть будь-який інший, який би ви там хотіли. Ну, наприклад, зараз візьму, нехай на футбольному полі бігає в мене він. Так, тепер так само мелодія. Піду на, для котика, піду на звуки. Тут є звук няв. Нього, але я в проєкті не використовував. Замість нього я додав фонову мелодію, під яку він буде бігати. Натискаємо «Обрати звук». Так, тут, до речі, можна записати щось своє, можна свій файл завантажити, десь, може, з інтернету скачали, а можна обрати з бібліотеки. Я зараз хочу з бібліотеки обрати. Так, я брав е, мелодії з розділу «Фрагменти», там такі довгенькі вони, і їх тут багацько всяких різних. Хочете, оберіть інший. Я брав ось це. Video Game один. Video Game два, наприклад. Ну, візьму той, що брав. Ось. Є. Так, все, мелодія є, звук є, залишилось запрограмувати початок. А дивіться, що на початку має відбуватися. Я зараз поки що виключу звук. Коли ми натискаємо прапорець, котик, дивіться, повертається в центр сцени, подивиться праворуч і включається мелодія. Да? Включу. Це на початку. Оце треба зробити спочатку. Отже, коли на...
Потрібно, коли, коли натиснуто прапорець, перемістити в Ікс нуль і Y нуль.
Так, так, так. Коли натиснув прапорець, щоб він в центр сцени став, треба нуль нуль по X, по Y. Щоб він повернувся праворуч, нам треба команда повернути в напрямку. Праворуч це ж якраз дев'яносто. Ну, далі, щоб грала мелодія і щоб вона завжди грала, то я додам команду завжди. І е, на закладинці звук візьмемо команду відтворити звук до кінця. А, чому не просто відтворити звук? Бо якщо завжди відтворити просто звук, він буде один на один накладатись, накладатись, навіть якщо він ще не завершився. А я ж хочу отак, щоб було. Щоб звук відеогейм включився, і поки він не дограє до кінця, новий раз, ще раз, щоб вона не запускалась, ця мелодія. Так? Е, ну, якщо запустить, ось вона вже грає, але грає зараз достатньо, достатньо гучно і нас трошки буде відволікати вона. Тому я зараз добавлю таку команду е, встановити гучність на початку програми. Я зроблю її маленькою, тихенькою, один відсоток від тої гучності, яка була. От її там чути, що вона грає. Чути вам?
Так, чути.
Мелодію. Десь там тихенько грає і нас відволікає. Все. Оце має бути на початку. Котик повертається всередину, дивиться праворуч, включилась мелодія, якщо захотіли, там е, гучність, на скільки відсотків вона має бути. Все. Ну а тепер же ж треба запрограмувати те, що від нас вимагається. Да? Коли натиснуто пропуск, котик має бігти за, за мишкою, але тільки тоді, коли відстань менша, ніж двісті кроків. Ну, вже щось схоже в нас було. Йдемо на закладинку події. Ось коли клавішу пропуск натиснуто. А, і тепер треба, щоб він біг, але біг тільки тоді, коли відстань е, до мишки менша, ніж двісті. Тобто треба робити перевірку. Так, якщо а, керування, тут коротка форма команди розгалудження. Тепер нам треба, щоб відстань була менша, ніж двісті. Оці всі знаки менше, більше, додати, відняти в розділі оператори. Ось оця нам потрібна менша. І що у нас має бути менше? У нас має бути менше, в датчиках є така команда відстань до. От якщо відстань до вказівника, вказівник це і є стрілочка мишки. Якщо відстань до вказівника буде менше, ніж, тільки не п'ятдесят, а двісті за умовою, то в цьому випадку наш котик має повернутися до того, де розташована наша мишка, щоб він туди повернувся.
Візьмемо команду слідувати за вказівником. А щоб він біг ще й до, до мишки, ну тоді треба перемістити його. Та, на, е, тільки не сюди я поклав, а от сюди. Якщо відстань менша, ніж двісті, тоді повернись до стрілочки мишки і рухайся на десять кроків. Так, ну і щоб виглядало, що він рухається, нехай міняються образи нашого котика. Так, можна перевірити. Так, запускаємо. Мелодія грає, натискаю клавішу з, е, пропуск. І тут залежить все від того, де наша мишка розташована. Якщо мишка далеко, бачите, він намагається цю команду виконати, вона ось блимає жовтим кольором, але котик не біжить, бо далеко. Якщо я мишку піднесу ближче, то мій котик побіг по напрямку до моєї мишки. Так, зупиню програму. Якщо запустю ще раз, котик повертається в початкову позицію. Так, ну ось такий проект завдання п'ять шість дев'ять. Е, так, ну тоді натискаємо «Поділитися». Написали нам, що можна іншим людям побачити, щоб я побачив, скопіюйте. І тут додайте посилання в Google класі на цей проект. Так, це був проект п'ять шість дев'ять. Тепер переходимо до наступного проекту. Завдання п'ять шість десять. Так, створюємо новий проект. Даємо йому назву завдання п'ять шість десять. Читаємо умову. п'ять шість десять. Створіть проект, в якому ваш виконавець, котик, наприклад, чи будь-хто, запитає користувача повертати направо. Якщо користувач веде відповідь так, то виконавець має повернути направо на дев'яносто градусів і переміститися на сто кроків в тому напрямку. А інакше, тобто якщо дадуть відповідь не так, а якусь іншу, то тоді ваш виконавець має сказати фразу «ну як хочеш» і піде собі прямо на сто п'ятдесят кроків. От, як має працювати проєкт, ось вам зразок. Так, зараз. Ось наш котик. Знову ж таки, про фон нічого не сказано, про мелодію фонову не сказано, то можете додати свою будь-яку. Ось як я, да, якусь додав там фон. Запускаємо програму. І котик питає, повертати мені направо? Якщо я дам відповідь так, Ну, тоді котик повертає направо і рухається в тому напрямку. Ну і додатково там ще каже фразу направо так направо, а в кінці каже, о, я тут ще не був. Якщо ж я дам відповідь ні, або будь-яку іншу, він тоді говорить фразу ну як хочеш, і йде прямо. І в кінці теж говорить фразу о, я тут ще не був. Да, запустю ще раз, веду якусь абракадабру, і він каже так само, о, я тут ще не був, і рухається прямо, направо не повертається. Так, отаке завдання п'ять, шість, десять. Е, так, отже, котик є, назву я дав, треба тепер вибрати якийсь фон, щоб було цікавіше. Виберіть, де б ви б хотіли, щоб ваш котик там е, ходив. Да? Ну, наприклад, нехай буде в мене на пляжу десь тут гратися, ходить. Е, знову ж таки, при бажанні додавте ще якусь мелодію. Ну, а тепер все в нас має відбуватися тоді, коли ми натискаємо клавішу пропуск, не пропуск, а зелений прапорець. Так. І що відбувається? Котик має повертатись на початкову позицію. Так. З закладинки рух. Початкова позиція нехай, наприклад, нуль нуль, тобто де б він не був, він повертається на серединку. Далі, так як наш котик, можливо, поверне праворуч, так, отак, він, можливо, буде дивитися вниз, але при запуску програми він знову має дивитися праворуч. Так? Ну, відповідно, треба його повернути при запуску в напрямку праворуч, де б він там не був, куди б він там не дивився. Так, і далі ми маємо запитати користувача, повертати йому праворуч чи не повертати. Оця команда запитати буде на закладинці датчики. Ось вона, запитати. Ну, тільки будемо питати не як вас звати, а будемо питати повертати праворуч. Повертати праворуч нашому котику чи не повертати. Ну і далі все залежатиме від відповіді, яку дасть наш користувач програмою, так? Е, якщо наш користувач, ось вона, до речі, ця відповідь, так? Ось оця відповідь, її треба перевірити, її можна навіть відобразити ось тут. Да, от зараз давайте перевіримо. Повертати праворуч. Кажу, наприклад, так. І бачите, те, що я ввів, попало в цю відповідь. Повертати праворуч? Ні. І те, що я ввів, попало сюди в цю відповідь. І навіть якщо я введу якусь абракадабру, Воно теж попадає сюди. Тобто нам, щоб дізнатися, куди йти котику, треба перевірити оцю відповідь. Якщо оця відповідь так, ну, тоді повернути і рухатися вниз. Якщо відповідь буде ні або щось інше, то рухатися прямо туди, куди він дивиться. Ну, в будь-якому випадку це треба перевіряти умову. Причому в даному випадку, бачите, якщо так, то рухайся так, а інакше рухайся по-інакшому. Тому тут треба потрібна нам повна форма команди розгалудження. Ну і треба перевірити. Якщо оця відповідь співпаде зі словом так, тобто дорівнюватиме, ну, знову ж таки, пригадуємо, що додавання, віднімання дорівнює більше, менше, воно тут в операторах. А, тут багато чого ще є. Нам потрібна зараз оця команда дорівнює, і нам треба перевірити, чи відповідь співпаде зі словом так. А, от якщо відповідь співпаде зі словом так, то що треба зробити? А якщо користувач веде відповідь так, то виконавець має повернути направо на дев'яносто градусів. Для цього, ну, або е, команду поворота скористатись, або просто повернути його в тому напрямку, в якому нам треба. Нам треба, щоб він вниз йшов. Так? Після того, як він поверне, треба ще його перемістити на сто кроків. Ну, додаємо для цього команду перемістити і кажемо, на скільки кроків. Получиться, якщо відповідь користувач веде так, то він тоді повернеться вниз і пройде сто кроків, а інакше, читаємо, а інакше наш котик має сказати фразу «ну як хочеш», щоб він це зробив з закладинки вигляд, візьмемо команду говорити. Замість привіт, ну як хочеш, ну як хочеш. Так, і після того, як він скаже фразу «ну як хочеш», нехай він піде на сто п'ятдесят кроків. Так, щоб він рухався, кладемо команду перемістити і просять на сто п'ятдесят кроків. Так, для того, щоб а, наш котик а, рухався, так, давайте подивимося, як уже працює зараз проект. А, бачите, при запуску відповідь очищається. Так, а, котик питає повертати праворуч. Пробуємо так. От, умова виконалася, він повернувся на сто вісімдесят вниз донизу і пройшов сто кроків. Запускаємо ще раз. Він повернувся в початкову позицію, повернувся куди треба. Питає знову повернути праворуч. Давайте скажемо ні. Він каже, ну як хочеш, і йде сто п'ятдесят кроків. І так само має спрацювати, якщо введемо якусь абракадабру. Так, те, що я ввів, не співпаде зі словом так, відповідно буде виконуватись не цей блок з двох команд, а оцей блок з двох команд інакше. Так, він має сказати, ну як хочеш, і пройти сто п'ятдесят кроків. Так, якщо порівняти зі зразком, То у мене ще додаткові дві фрази він говорить. Так? Якщо я ввів так, то він каже направо, так направо, і в кінці каже фразу «О, я тут ще не був». Що для цього зробити? Ну, треба додати команду «говорити». Так. Якщо відповідь буде так, то нехай він скаже направо, так направо. Направо, так направо. Направо, так направо. Тільки чомусь з маленької літери вийшло. Ну, а в кінці, куди б він і дійшов? Чи він сюди прийде, чи він сюди прийде, в кінці він говорить фразу «О, я тут ще не був». А, наприклад, я скажу ні. Він пішов прямо і сказав цю фразу. Або якщо скажу так, він піде вниз і теж скаже фразу «О, тут я ще не був». Ну, щоб він це говорив, мабуть, треба в самому кінці додати цю команду «говорити» і сказати «О, я тут ще не був». Так, перевіряємо. Якщо так, направо, так направо, я тут ще не був. А якщо ні або щось інше, він іде прямо і каже, я тут ще не був. Так, ну ось вам проект п'ять шість десять. Тоді натискаємо «Поділитися», копіюємо адресу посилання на цей проект, додаємо в розділі «Ваша робота» посилання на цей проект. Так, зараз він його прикріпить. Дев'ятий є, десятий є, залишається одинадцятий проект. Так? Закриваємо зразок цього проекту, переходимо в папку з проектами. Дев'ятий є, десятий є, обидва опубліковані, їх можуть бачити, лайкати, коментувати. Створюємо новий. Цей проект буде називатися завдання п'ять шість одинадцять. Одинадцята задача після параграфа п'ять крапка шість. Так, тепер прочитаємо умову, що вимагається в завданні п'ять шість одинадцять. На сцені має бути намальовано два квадрати. Один зелений, один червоний. Треба створити проект, в якому наш виконавець буде повідомляти колір квадрата, в який його помістили, або він має сказати, що не торкається жодного з цих квадратів. Так, щоб ви зрозуміли, що, про що йде мова, я поклав тут відео з Ютубу. Ось посилання, бачите, на YouTube.
Так, зараз хай завантажиться. Почекаю. Так, завантажилось. Отже, на сцені має бути намальовано два квадрати. Один зелений, один червоний. І має бути котик. Далі, в залежності від того, куди котика помістити. От зараз в мене котик стоїть між квадратами і не торкається жодного з них. Якщо запустити проект, натиснути прапорець, котик має сказати: я не торкаюсь жодного квадрату. Якщо ж котика помістити на зелений квадрат, то при запуску проекту котик має сказати: я торкаюся зеленого. Якщо котика перемістити на червоний квадратик і запустити ще раз проект, то він має сказати: я торкаюся червоного. Так, отаких три ситуації, три випадки треба врахувати. Е, котик у нас є, не вистачає двох квадратиків, так? Не вистачає зеленого і червоного квадратика. Ну, нам сказали, намалюйте їх на сцені. Значить, піду в сцену, перейду на тло. Так, і тепер тут треба два квадратики. Е, ну, раз квадрати – це один із різновидів прямокутників. Перший має бути зелений. Зробимо його зеленим. Виберемо насиченість, яскравість. Межа нам не потрібна, приберу її. А, зелений має бути з лівого боку. Значить, десь тут зліва поставлю зелений квадратик. Далі треба ще один квадратик, але червоного кольору. Значить, я міняю колір заливки на якийсь там відтінок червоного і малюємо собі тут червоний квадратик також. Розміри їхні, положення вибирайте як завгодно. Головне, щоб ваш котик міг поміститися між ними, щоб він міг і доторкатися до зеленого, доторкатися до червоного, і ще й щоб так він був, щоб не торкався жодного. Ну і тепер залишилось запрограмувати. Якщо торкається зеленого, говори, що я торкаюсь зеленого. Якщо торкається червоного, говори, що торкаюся червоного. І найскладніше тут, якщо не торкається зеленого і не торкається червоного, то тоді скажи фразу «я не торкаюсь жодного з квадратиків». Ну, пробуємо це програмувати. Коли натиснуто прапорець, робимо першу перевірку. Так, перевірка, якщо, зроблю крупніше, якщо, якщо наш е, котик буде торкатися зеленого, Шукаємо зараз цю команду в датчиках. Якщо торкається, і тут треба обрати точно той колір. Навіть якщо вам здається, що тут автоматично якийсь був похожий, то це може бути не він, не той колір, чи не та насиченість, чи не та яскравість, і тоді працювати програма ваша не буде, ви не будете навіть розуміти чому. Бо виглядає все окей, а насправді просто не той колір. Візьміть інструмент, оцей піпеточку, і клацніть по тому кольору, який треба. Якщо ви зараз помітили, то повзуночки трошки порухалися, бо був не той трохи колір. От якщо торкається зеленого кольору, котик має сказати фразу «Я торкаюся зеленого». Я торкаюся зеленого кольору. Можемо перевірити, да? Зараз він торкається і говорить «Я торкаюся». Якщо я поставлю так, щоб він не торкався зеленого, він поки що нічого іншого не каже. Так, ну, мабуть, ви здогадалися, що червоний можна перевірити так само, тому я продублюю. Тільки поміняємо колір піпеточкою на червоний, і тут поміняємо фразу. Я торкаюсь не зеленого, а черво... Не те пишу трохи. Червоного. Та, вже має котик працювати, коли торкається червоного кольору і коли торкається зеленого кольору. Навіть якщо він торкається чуть-чуть, ледь-ледь, он одною ножкою. Бачите, він ножкою торкається. Так? Або тут торкається. Так? А зараз він не торкається ні того, ні того, але нічого не говорить, бо ми ще не зробили цю перевірку. Так? Ну і це буде найскладніша тут перевірка для цього завдання. Не говорю, що прям складне, але найскладніше серед того, щось е, в цьому завданні. Так, знову треба зробити перевірку, а от перевірка буде складною. Нам треба, щоб не торкався зеленого і не торкався червоного. Е, ну, по-перше, нам треба буде і. По-друге, нам треба, щоб не торкався, не торкався зеленого кольору, клацну знову, щоб точно було. І так само, щоб не торкався, так, не ту команду беру, не торкався піпеточку червоного кольору. Бачите, яка така довга велика умова вийшла, да? Складена умова, яка складається з декількох. Нам треба, щоб котик не торкався зеленого і не торкався червоного. Якщо він не торкається одночасно і того, і того квадрата, то він має сказати фразу, говорити фразу «Я не торкаюся жодного з квадратів».
Я не торкаюся жодного з квадратів. Так, тільки не торкаюся, мабуть, окремо. Так? Що роблю? Частка не з дієсловами пишеться окремо з української мови. Так, ну треба перевірити. Так? Торкається зеленого, говорить про це. Торкається червоного, говорить про це. А якщо не торкається жодного, він говорить, що не торкається жодного. Так, ось вам третій проєкт. Наче все логічно, все зрозуміло, так? Зробили три перевірки, в залежності від того, яка перевірка виконалась, яка умова була істина, саме те він і скаже. Поділитись залишилось, копіювати посилання, додати в Google класі це посилання. Так, тесту тут немає, тут тільки проекти потренуватися, створювати, попрограмувати, повикористовувати команду розгалудження. Якщо три посилання додали, то натискаєте кнопку «Здати».